Це була перша криза, яку ми проходили, криза офіцерів середньої ланки. Я сам з такою кризою стикнувся. В чому вона полягає? В тому, що на момент повномасштабного вторгнення у нас було військо там приблизно 140 тисяч, з яких десь відсотків 70 тільки були бойові підрозділи. В момент повномасштабного вторгнення, коли величезна кількість добровольців пішла у військо, військо стало майже відразу мільйон. І знайти офіцерів на все це величезне військо, компетентних офіцерів, ну, реально величезна проблема і задача. Відповідно, що сталося? Що в армії були як ідейні потужні люди, завдяки яким ми там втримали нашу країну. Більшість з них, на жаль, загинула. І була частина дійсно офіцерів, які в армії паразитували. Ну, це не тільки в армії, в будь-якій структурі є люди, які роками десь там паразитують на підприємствах, ще десь. І от коли армія стала мільйон, я прийшов солдатом. Є якісь процедурні моменти, я не можу відразу стати там молодшим лейтенантом або ще чимось. А ті, хто там роками дехто паразитував в армії, вони з молодших лейтенантів доросли до майорів, підполковників, хтось до полковників, ну тобто, і почали, не маючи дехто навіть бойового досвіду, там якогось взагалі досвіду, керувати людьми, долями, наробили купу помилок, не знаю, як вони з цим будуть жити загалом, але така криза була.